Ви точно пам'ятаєте образ Йоди, грандмайстра ордену джедаїв. Як зазначає американський буддолог Олександр Берзін, Джордж Лукас здійснив подорож до Дхарамсали, що в Індії, перш ніж зняти «Зоряні війни», і зустрів учителя тибетського буддизму на ім'я Ценшаб Серконґ Рінпоче, який був ментором Далай-лами та його партнером для філософських дебатів. Берзін пише: Ценшаб Серконґ Рінпоче був чоловіком масивної статури, із поголеною головою, у червоній робі та глибоко зморшкуватим обличчям, через що він виглядав старшим за свій вік. Його скромна та мудра поведінка, а також вишуканий гумор робили його схожим на архетипного мудреця з байок. Ці якості не лишалися непоміченими серед західних людей, які з ним зустрічалися. Побачивши його в Дхарамсалі, творці популярного фільму «Зоряні війни» вирішили використати його як модель для Йоди, духовного наставника з цього епосу. Рінпоче ніколи не бачив цей фільм, але без сумніву, його б розважила така карикатура.